Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну красиву рибу українських водойм, а саме про краснопірку звичайну. Краснопірка звичайна, по латині Scardinius erythrophthalmus, риба родини коропових. Також її ще називають червоноперка, чернуха, червонопірка. Розповсюджена у водоймах Європи, окрім Криму, Південного Каспію і річок, що впадають у Північний Льодовитий океан, а також Малій та Середній Азії. Інтродукована у Ірландію, Мароко, Мадагаскар, Туніс, Нову Зеландію, Канаду та Іспанію. В Новій Зеландії та Канаді вважається шкідливою рибою, що витісняє місцеві види. Ця риба досягає довжини до 36 см та ваги від 400-500 грам до 2 кг. Тіло високе, сплюснуте з боків, луска відносно велика. Голова невелика, рот верхній косий, зуби дворядні. Спинний плавець сильно зміщений назад. Спина темно-бурого кольору із зеленуватим відтінком, боки жовтувато-золотисті, черево сріблясте. Спинний та грудні плавці сірі з червоними верхівками, всі інші яскраво-червоні, очі жовтого кольору. Краснопірка мешкає у тихій чистій воді, в заростях очерету та іншої водної рослинності. На відкриті ділянки водойми виходить рідко. Тримається переважно у середніх шарах води, але в спекотну погоду підіймається до самої поверхні. Активна вдень. Дана риба живиться водними рослинами, зокрема, нитчастими водоростями, спайреджайре, сієладафоора, ікрою молюсків та інших видів риб, різноманітними безхребетними, червами, личинками та комахами. Старші особини споживають молодь риб. Статевої зрілості досягає у віці 4-5 років при довжині тіла не менше 12 см. Нерест відбувається наприкінці травня, на початку червня, коли вода прогрівається вище 15 градусів Цельсія. Плодючість ікринок коливається від 96 до 232 тисячі. Самка відкладає ікру у декілька етапів на водну рослинність. З неї через тиждень вилуплюються мальки, які спочатку тримаються в місцях народження, а потім переходять на глибші місця, де живуть разом з дорослими особинами. Хоча кількість відкладеної ікри і велика, але значна частина потенційних мальків гине під час інкубаційного періоду. Краснопірка має не дуже гарні смакові якості, гіркуватий присмак та маленький вміст жиру до 7%, тому промислове значення невелике. В Україні даний вид водних біоресурсів виловлюють лише в дельті річки Дніпро, де риба досить численна. Також краснопірка звичайна є об'єктом лову рибалок-аматорів.
На що краще ловити краснопірку? Найбільш поширена снасть для лову краснопірки – це поплавкова вудка, її використовують як з берега, так і з човна. Волосінь використовують від 0,17 – 0,20 мм, легкий пінопластовий поплавок, гачок номером 3,5, 5, насадки найрізноманітніші, хробаки, мотиль, коники та інші комахи, зелень, хлібний м'якуш та шматочки риби. Для вудіння вибирають вікна між рослинами, місця біля очерету і латаття. Насадку опускають у середні шари води або на дно. У спекотну погоду краснопірка виходить ближче до поверхні води. Покльовка краснопірки впевнена, приманку вона атакує різко, і підсікати треба відразу ж, коротко, але дуже сильно. Взимку ловлять краснопірки в основному на мормишку, найкращі результати показує активна, з перемінною швидкістю проводка. Зимою краснопірка добре ловиться на такі наживки, як мотиль, короїд і личинки реп'яхової мухи, в народі репейник, роздобути якого можна безпосередньо на самих реп'яхах або в їх шишечках, а ближче до кінця зими можна пробувати ловити на опариша. Ця риба любить наживки білого кольору. Велику краснопірку ловлять на тісто або на макаронні вироби. Краснопірку добре приманює тісто, забарвлене в рожеві тони. Друзі, а ви хоч раз ловили краснопірку? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!